А! А, куди? Почему я там зависла? Куди? Фіалковий. Каналі Ваша Даша. Вибачте, сьогодні ми будемо грати в ліфт радощів чи весілля. Ай! Куди? Ну, коротше, в мене тут вже є коло, але тут потрібно попасти в цель. А! А, куди? Почему я там зависла? Куди? Куди? Ну, зато в мене коло є. Ай. Так, час ось тут написаний. І напишіть в коментарях, чи побачили ви зміну, от якщо подивитися по кнопкам, ось вам підказку даю. Хто здогадався, пишіть в коментарях. Я думаю, це, ну, легко. Фу, ліфт 130. А де ми його візьмемо? Якщо тут тільки 4 ліфта. Коротше, віддавайте нам піцу і все. У мене 3. У мене 8. Так, у нас вже тисячний етаж. Так, у мене є піца. Піца, піца. Так, 5, 4, 3, 2, 1. Ой-ой-ой! Зараз будуть вибирати, над ким будуть іздіватися. Я надіюсь, наді мною. Наді мною. Я думаю, наді мною, бо мене дуже часто вибирають ось таких всяких. Блін, де? Ага! Про. <laughs> Подивіться. Вона від шоку впала на землю. Ей. Ну, цей рівень мені трішечки дивний. Особливо мені такі рівні трішечки, як я там сказала, Тому коли взриваються ігроки, над кимось здіваються і потім самі взриваються. Це трішечки странні для мене поверх. Ой, а! Він, коротше, того також відірветься.
Где наши деньги? На что пошла наша многомиллиардная помощь?
Ось і ваша многомиллиардна помощь. <laughs> Ой. Так. Ну, відкривайся, відкривайся, відкривайся. Так, мені дуже подобається ця гра. Ну, як завжди, фото на пам'ять. А що це буде? А, це танці. Просто танцюємо. Блін, тут не можна. Це типу тусовки. Боже, що з ним? Ви просто бачили, просто взяв і впав. Куди? Куди, куди? Куди? Відійдіть від мене. Так. 3, 2, 1. Ну, хоч один танцор залишився. Ой! А, тут танці, це прикольно. Привіт, танцюристи. Час танцювальної вечірці. Просто на дошці, окей. Дякую. А! Про. Боже, це так страшно виглядає. Червоний. Оп. Фіалковий. О, боже. О, я на жовтому і заспавнилась. Ну, тут все скоріше і скоріше. Фіалковий. Фіалковий. Пока фіалковий. <laughs> Ой. Фіалковий це, ну, якби хто не знав, в мене в кімнаті стіни фіалкового кольору.
Це я полетіла. Ось це котик. Тут можна потанцювати тепер. Ось він такий милий, ну просто мілашка. Так. Ну, хочу ще поки що, поки ми їдемо, прорекламувати свій телеграм-канал. Я там скидаю фото з підписницями, з підписниками. Я там скидаю новини. Можу там скоріше надіслати відео, це як його чим в YouTube виставити. В мене просто чомусь. Ой, вода підіймається. У мене просто чомусь я знімаю відео і їх забуваю викладати. Я не знаю чому. Куди? Блін, блін, блін. Тут же вода. Я виживу. Ну, тому що <clears throat> якби я вже доходжу. Хлопчик, куди? Я вижила, і тепер подивіться просто в мене який кубок. І також я викладаю фото там з моїми кубками в Roblox та все таке. Мені здається, я одна дійшла. Ось, запам'ятайте, не робіть такої помилки. Ось, бо я колись сама таке зробила. Подивіться просто на цю красу. Про! Ще й підписана про, подивіться. Ох, ну і хто не здогадався, що в мене змінилось, це я зробила язик український. Я не знаю, чому я раніше не зробила. It's raining taco
From out of the sky.
Taco.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
It's raining taco, taco, taco,
All you can eat, lettuce and shells, cheese and meat.
It's raining taco, ням-ням. <laughs> Ні, ну там щось схоже на ням-ням було мені. Віддайте! В смысле, його ще їсти можна, повезло. Так, ну я поки що пострибаю. Знаєте, от я просто сьогодні дивилася і побачила в дописах свою підписницю. Зараз. Ой. Це потрібно зараз. Тут потрібно вибрати.
Угу. Зараз воно тільки потрібно, щоб переклалося. Блін, воно не перекладається. Я ж не зрозумію питання. Блін, я питання не знаю. О! А все. І просто можна нічого не відповідати, і ти будеш живий. Ось такий вам лайфхак я покажу. Ось, ну і я бачила, там їй зробили арт. І я думаю, ого, красивий. Ще я сьогодні бачила відео, як роблять, ну, картинки. І вони такі гарні. І в тому же приложенні, в якому я малюю просто коли скучно. Але в мене чомусь такі не виходять. Тому, кому не складно, я буду не проти, якщо ви. О, морозиво. No. No. В смысле? Ага. Так. А ну віддайте. Ну і коротше, я буду дуже рада, якщо ви мені зробите арт і виставите на свій канал або напишете мені в телеграм-канал. Я буду дуже і дуже вдячна, бо я просто не знаю, як так можна зробити. Так. Один. О, мене, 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 будь ласочка, мене. Зараз ви побачите, що я вам не розповім. Ну, хто не знає. Будь ласочка, мене, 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 мене. Ну, будь ласочка, мене, мене. Блін! А чому тут нікого нема? Бачите, мене колись в уточку превратили, а чому тут нікого нема? Ей, ти, старий, в тебе щось вже з глазами. Ну, подивіться, в нього щось з глазами, тому. Так. Боже. Його вкрала машина! Так, 17 у мене вже процентів. <laughs> Я б дуже хотіла, щоб мене превратили в диван. Бо в уточки я вже була. Уточка, на, попий. Пий. Ой-ой-ой! Ай, куди? Ай, куди ви бодаєтеся? Блін. Ой, вибачте, вибачте. А! А!
А! А! А! А! А! А! Хух. Монеточки мої, монеточки мої. Подивіться. Оп. Блін, там дівчинку рознесло. Це дерево прозоре? Прозоре. А, тут тільки ми вижили, на монетки тільки я забрала. <laughs> Так, зараз я вам покажу всі мої нагороди. Перший поверх, уточка. Те, що я забрала уточку кола. Ось такі ще нагороди. Пилісос, я не знаю, як я його отримала. Ой. А. Фу, не зарази мене. Я не... А! Фу, не заразіть мене. Подивіться. Ай, я не можу. Ну, добре. Не... А! Що це таке? Ну, на цьому наше відео доходить до кінця. Підписуйтеся та ставте лайки, якщо хочете більше відео про цю гру. Ой, ну а я поїхала далі. А! А! Куди нас телепортнуло?